Отже, давайте про це поговоримо. Про той самий момент, якого одні чекають, а інші панічно бояться. Ага, саме так, сьогодні мова про кінець світу.
Зомбі, роботи, ядерна зима. Ух, сучасна культура просто таки одержима ідеєю постапокаліпсису. Знаєте, всі ці книги, фільми, ігри, вони показують нам, як вижити після того, як усе пішло шкереберть. Але ж задовго до цього існували історії про саму катастрофу, про те, як усе тільки починало руйнуватися.
Тож давайте зробимо крок назад, відмотаємо плівку, так би мовити. Подалі від сучасних фантазій, просто до самих самісіньких коренів цих міфів. Звідки вони взагалі взялися?
І перш за все треба розібратися з самим поняттям. Що ж це таке апокаліпсис? Бо це, знаєте, не просто про кінець світу. І ось тут перший сюрприз. Саме слово «апокаліпсис», воно ж з грецької означає розкриття або откровення. Тобто, уявляєте, його суть не стільки в руйнації, скільки в тому, щоб відкрити нам якусь приховану правду про майбутнє.
І це, до речі, є дуже важливий момент. От є, наприклад, міфи про всесвітній потоп, так? Вони є в купі культур, але вони про минуле, про те, що вже сталося, про покарання, яке вже відбулося. А от апокаліпсис – це завжди погляд уперед. Це пророцтво про те, що ще має статися. Ну що ж, давайте зануримось у найдавніші зразки. Подивимось, як ці історії зароджувалися і які теми стали для них, так би мовити, фундаментальними.
І от що цікаво. Ранні пророцтва, наприклад, ті, що в єврейській Біблії, вони задали таку собі класичну схему. Спершу повний хаос у природі, катастрофи, руйнування, а вже потім божественний суд, який розставляє все по місцях і карає неправедних. І ця двоступенева модель, вона потім буде повторюватися знову і знову.
Але ключова ідея тут насправді не в самому руйнуванні. Головне – це божественне втручання, обіцянка, що посеред усього цього жаху праведники будуть врятовані.
І ось ми підходимо до самої суті. По суті, це обіцянка. Якщо віриш, ти в безпеці. Віра тут працює як такий собі щит, який захистить, коли все навколо буде валитися.
До речі, схожа логіка є і в зороастризмі. Там кінець світу – це така собі фінальна битва. З одного боку добро, Агура Мазда, з іншого зло, Ахріман. І доля кожного залежить від того, на чиєму боці він був. І тут теж з'являється месія Саош'янт, який має прийти і допомогти відновити світ.
А тепер, тепер переходимо до, мабуть, найвідомішої, найяскравішої і, чесно кажучи, найстрашнішої апокаліптичної історії. Звісно ж, це книга Одкровення.
Там же просто готовий сценарій для блокбастера. Сім ангелів, сім чаш гніву, і вони виливають їх на землю. І починаються страшні виразки. Моря і ріки перетворюються на кров, сонце починає палити все живе, настає темрява, і наостанок грандіозний землетрус. Ну це справді дуже візуально потужна картина.
І ось тут з'являється щось принципово нове, чого не було раніше. В Одкровенні є чіткий персоніфікований лиходій – звір. Це, можна сказати, еволюційний стрибок для жанру. Тепер у історії є конкретний антагоніст.
Гаразд, рухаємося далі. Тепер погляньмо на ісламську традицію, де історія про кінець часів прописана, мабуть, найдетальніше.
В ісламі, зокрема в хадисах, це такі збірки висловів пророка Мухаммада, є цілий список ознак наближення кінця. І це не тільки катаклізми типу голоду чи землетрусів, це ще й занепад моралі, коли люди забувають про духовне, коли починається повна деградація.
А сама послідовність подій там дуже чітка. Дивіться, спершу з'являється Даджаль, такий собі антихрист. Потім повертається пророк Іса, тобто Ісус, і перемагає його. Далі на волю вириваються дикі племена Яджудж і Маджудж, це ті, що в Біблії відомі як Гог і Магог. І вже фінал – ангел Ісрафіл сурмить у ріг, і починається судний день.
І після Воскресіння всіх чекає останнє випробування – міст над пеклом. Для праведників він буде наче широка дорога, а от грішники – вони впадуть. Але знаєте, що найцікавіше? Навіть тут, в останню мить, є місце для надії. Для тих, хто щиро розкаявся, ще можливе милосердя.
Так, ми пройшлися різними традиціями, різними історіями, і тепер давайте спробуємо все це скласти докупи. Що ж у них усіх спільного? Яке головне послання?
Ну, по-перше, ми бачимо цей чіткий образ великого лиходія. Ахріман у зороастрійців, звір у християн, Даджаль в ісламі. Завжди є якась могутна сила зла, з якою треба битися в останньому бою.
І отут ми підходимо до найголовнішого парадоксу. Всі ці історії, вони ж неймовірно страшні, повні руйнувань, болю, жаху, але їхня справжня мета не залякати, а навпаки, дати надію. Це обіцянка, що після всього цього кошмару настане справедливість і вірні будуть винагороджені.
Тож виходить, що всі ці розповіді про кінець світу, вони насправді не про майбутнє. Вони про сьогодення, вони дають сенс існуванню в хаотичному світі і обіцяють, що віра має значення. І це залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням. Чому ж наша найвища надія на порятунок так нерозривно пов'язана з ідеєю тотального знищення?